Інформації про чаги дуже багато, але чомусь її дуже плутають з грибом трутовиком. Отакий гриб. Він росте на всіх видах дерев. Отак він виглядає. Отакий цей грибочок. Навіть бачив етикетки під назвою чага, а на етикетці ось такий гриб. Трутовик. Це мене дуже здивувало. То був медицинський чай. Чага іноді росте від землі. А там від самої землі і до вісімдесяти метрів вгору. Це десь на висоті метрів п'яти-шести. Таке. Не тільки з трутовиком плутаю чагу. Також часто путаю чагу з такими нарослями. Отаким сувель. Сувель — це хаотичне скривлення структури дерева, перекручування річних кілець з'являється через, в основному через хворобу дерева. Називається в народі березовий рак. Він росте в три-чотири рази швидше самого дерева. Ось за такими сувелями плутаю чагу. Здалеку можна подумати, що це чага, але насправді це сувель. Трошки всередині висох, загнив, по боках ще трохи живий. Ось так він виглядає. Але це зовсім не чага. Ще бувають такі нарослі, називаються вони кап. Такі з маленькими гілочками. Ну це такі, я ще може знайду, схоже покажу. Там такі малесенькі брунічки. Ось так виглядає сувель в граба. Ось такий. Ось такий трутовик на сосні. Отак він виглядає. Такий чималенький. Один з видів трутовика. Це сто відсотків означає, що сосна всередині в цьому районі не зовсім вся, а в цьому районі вона ситувата. Гнила всередині. Отакий грибок. Ось ще один вид трутовика на березі. Отакий. За таким трутовиком. Разом. Це вже, це вже сто відсотків дерево вмирає. Ось береза вкрита повністю капами. Ось таке. Має таких багато маленьких брунячок, і з нього ростуть гілочки. Малесенькі, зараз покажу.
Наприклад, ось тут. Або навіть при самому корені. Навкруги росте. Ну, зазвичай він росте невеликий. Із нього не роблять таких великих столярних виробів. Роблять ручки на ножі. Знаю, що люльки з нього роблять і різного виду прикраси. Структура трошки не така, як в сувелі. В сувелі такі кручені волокна, а тут крапочки такими, воно цікаво. А ось сама чага. Вона не схожа ні на сувель, ні на кап. От має такий чорний колір. З грибом трутовиком ніякої схожості. Так воно виглядає. Росте чага приблизно десь років двадцять. Це десь я читав, що це грибниця трутовика скошеного. Потім через двадцять років ззаду цього дерева такий грибочок пустить, типу як кора така прямо, таку полосу. І вже тоді дерево повністю вмирає. Зрізати чагу звичайним ножиком, як звичайного гриба, по-любому не виходить. Тому треба використовувати отакий от топорик. Зараз покажу, як його вирубувати. Отак сюди, одним ударом з двох частин. Отак. І дерево не пошкоджене. Він буде надалі рости. Через рік-два він виросте точно такий самий, як ось, як от тепер. Отак він виглядає. Отакий має вигляд він. Десь хтось сказав, що корисні частини в нього ось це таке чорне, таке воно слизьке, таке трухле, а дехто каже, що оця середина корисна. Отак. Отакий грибочок. Його треба очистити від залишків оце кори, і тоді він уже буде готовий. Після таких маніпуляцій береза не має ніяких механічних пошкоджень, що суттєво їй на здоров'я не покаже. Отак виглядає. На цьому місці далі продовжить рости ця чага, і десь за рік-два вона буде мати такі ж самі розміри, як і до цього. Часто чага зустрічається вже на мертвих деревах. Отак. Ось так. Ось так. Але вже ніяк, ніякої користі зовсім від неї немає. Чага повинна бути зібрана з здорового дерева.
Зустрів сувель неймовірних розмірів на дереві. З такого можна зробити і журнальний столик. Вершина дерева зламалась. І от воно там так і стоїть. Таке здоровенне. Збирання чаги можна порівняти щось зі збиранням звичайних грибів, але тут приходиться ходити набагато більше. От за день можна, як добре походити, отаку кількість назбирати грибів. Перед вживанням її обов'язково треба висушити, щоб вона була суха. Потім обрізати всі такі негарні частини і залити окропом або трошки прокипятити. Ось такий колір має кінцевий результат. Як він добре вистоїться, то зовсім чорний. Ось такий чай. Треба пити по одній, по одному стакану три рази в день, тридцять хвилин до вживання їжі. Десь приблизно три неділі. Неодноразово чув від старих людей, що чага лікує онкозахворювання. Не знаю, чи це насправді так. Знаю точно, що від кишкових хвороб. Виразки різні такі.